Привіт! Давайте вже по- подумаємо, як же Стінг Мімікру, його вже не було сьогодні, ну так аж дві штуки. А сьогодні було на ринку ранком чотири штуки. Один купили і ще або один зняли, або купили. Я один бачив, що купили за сьогодні. Один е- м, або зняли, або купили. І тут два. І в чому прикол? Вот, вот. Вот такий Стінг Мімікру, да? А, а, а. Кер Голд намного е, бі- більше штук. Я, давайте подумаємо, почему же це так. І давайте все я вам розкажу. Потому що, що Кераміт Голд вийшов ще дуже давно, і на нього не успіли накупити. А Мімікрай десь вийшов три місяці тому, і на нього ще не успіли всі накупити. Ну, хтось накупив, хтось робив крафт наймилось, і хтось його ще має, але вони не ставлять на запрос, так що їх мало. Да. Ставте лайк, підписуватись і жмите колокольчик.